Уляся Смольська. Книга "У владі мільярдера". Глава четверта. Могло бути і краще. Мені перехоплює подих від нашої несподіваної зустрічі. Знову я маю вигляд безхатченка. Стою в обризканій і брудній одежі вже вдруге за цей тиждень, і щоразу поряд опиняється цей красень. Тільки от я на його фоні почуваю себе бомжихою. Мій погляд швидко проходить по Юліану. Що сказати? Цей чоловік демонічно привабливий. Знову він в чорному костюмі. Любить цей колір чи не переодягався? Та ще й краватка чорна. Вугільне волосся закладене в стильну зачіску. Вона виблискує під яскравим світлом ламп, які добре освітлюють територію ганку. Єдине, що в його гардеробі іншого кольору – це сорочка. Вона кольору графіту, як небо над нами. Ноги наче приклеїлись до темно-сірого граніту, з якого вимощений ганок. Слух вловлює гомін гостей і тиху класичну музику, що лине з нетрів будинку. Блін, мама буде сваритись, що я так пізно прийшла. Треба поквапитись. Ти? Густі брови Юліана здіймаються від подиву, але погляд не змінюється. Залишається таким самим пронизливим і суворим, наче докоряє, що я тут з'явилась. Я, кажу розгублено. Неочікувана зустріч трохи вибила мене з колії, але швидко опановую себе, розправляю плечі і підіймаю голову. Ну і нехай у мене не найкращий вигляд, я від цього гіршою не стала. І що ти тут робиш, га? Вигадниця, хмикає. Вигинаю брови від подиву. Він що, досі думає, що я йому вчора збрехала? Його зверхність мене дратує, і в грудях моментально спалахують перші іскорки злості. Нехай це тебе не стосується. Огризаюся. Кидаю недобрий погляд в бік цього самозакоханого павича і збираюся зайти в будинок, але раптом чоловіча рука хапає мене за зап'ясток. Таким хамовитим не місце в цьому будинку. Аж занадто лагідним тоном говорить Юліан, і саме від цього мені стає лячно. Це я хамлю? Його обвинувачення діють як удар під дих. А те, що ти мене без причин називаєш брехухою, то це, по-твоєму, нормально? Мій голос переходить на писк від образи і обурення. Це був невинний жарт, Жасміно, промовляє моє ім'я по складах. Сприймаю це як насмішку і ще більше дратуюся. Іронічна усмішка з'являється на непоголеному обличчі.
Оу, жарт! Театрально тягну слово. Вириваю свою руку з його хватки і закладаю руки на грудях. Місьє гадає, що має гарне почуття гумору? Вкладаю в це запитання якомога більше сарказму і кривлю обличчя в огидній гримасі. Саме так, мадмуазель. Так само уїдливо відповідає Барський і хитро всміхається. Ну як в такому красивому тілі і за симпатичним обличчям може ховатися такий неотесаний грубіян? Дозволь тебе розчарувати, тобі лишень так здається. Юліан мовчить, тільки очі рухаються, ковзають по мені оцінювальним поглядом. Що він до мене вчепився? Мені до мами вже час, інакше отримаю на горіхи від неї. Так що ти тут робиш? Перериває нашу мовчанку Барський і легенько нахиляється до мене. Невже мене шукала? Говорить це таким еротичним голосом, наче ми в романтичному фільмі знімаємось. От-от з-за рогу вискочить режисер з рупором і вигукне на все горло «Стоп, знято!». А тобі що? Фиркаю. Ти що, господар цього будинку? Ні. Він виправляється та ховає руки в кишенях штанів. Погляд знову стає насупленим і суворим. Що, містер самовпевненість, не подобається, коли щось не по-твоєму? То й відповідати тобі я не зобов'язана, відрізаю. Демонстративно змахую волоссям, розвертаюсь на п'ятах і ледь не прожогом тікаю в будинок. Серце від хвилювання і напруги ледь не вистрибує з грудей. Боже, цей чоловік доводить мене до сказу. Поруч з ним я сама на себе не схожа. Така зухвала поведінка мені непритаманна. А як я з ним розмовляла? І звідки в мене взялося стільки сарказму і уїдливості? Від спогаду мене кидає в холод. Нагрубила незнайомій людині. За що питається? Те, що він хамло, не означає, що і я повинна ставати такою ж. Ах. Дівчино, ви що тут робите? Хто вас сюди пустив? Охайна жінка в уніформі свердлить мене поглядом. Каштанове волосся зібране в пучок, темно-синя спідниця прикриває коліна і такого ж самого кольору піджак, застібнутий на усі ґудзики, ідеально лежить на її фігурі. Зовсім недоречно озираюсь на двері, наче там стоїть моя копія. Але в широкому вестибюлі, крім мене та цієї строгої пані, нікого немає. Тільки елементи інтер'єру і розлогі пальми у величезних вазонах. Вона оцінює мій вигляд і стискає губи.
Я, я прийшла на роботу, бурмочу, ховаючи руки за спину. Марта Подольська у вас працює прибиральницею. Я до неї. Тут немає таких посад, як прибиральниця, обурено зауважує та. Клінінгер та покоївка. Ой, вибачте, кажу, а сама подумки дивуюся незнайомим словам. Йди за мною, командує жінка і, рвучко розвернувшись, швидко йде коридором прямо. Дрібочу за нею, намагаюсь не відставати. Тільки зараз можу оцінити розкіш обстановки. Почуваюся, наче в музеї. Картини на стінах в громістких рамах, великі амфори і вази з дивними візерунками, мідні статуї, ковані світильники. Таке не побачиш у звичайній двокімнатній квартирі. Тут від кожного сантиметра віє грошима. Проходимо під сходами і попадаємо в ще один коридор. Тут же не так розкішно. Просто охайно пофарбовані стіни і світильники у вигляді шарів під стелею. М'яка доріжка змінилася сірим ковроліном. Схоже, ця частина будинку належить обслузі. Жінка заходить в перші двері праворуч. Йду за нею. Обзираю приміщення незнайомої кімнати. Судячи з вішаків і одноманітного одягу на них, ми в гардеробній зі службовим одягом. В цьому домі я керую усім персоналом. Можеш звертатись до мене, Алла Олегівна. Приємно познайомитись. Я Жасміна Подольська. Намагаюся вичавити з себе усмішку, але щось не дуже виходить. Ця жінка така строга, вона як та наглядачка в тюрмі. Пітбуль в спідниці. Почуваю себе злочинницею поряд з нею. Підбери собі футболку і штани по розміру. Балетки тут. Вона вказує рукою в бік вузької шафи. Після зміни викинеш одяг у смітник. На столі є бейдж з надписом «Клінер». Почіпиш його собі і волосся збери у хвіст. Добре, киваю. За п'ять хвилин чекаю тебе в останній кімнаті по коридору. Владно розпоряджається жінка і виходить з гардеробної. Чекаю, поки вона зачинить за собою двері, і тільки тоді можу розслабитися. О, ну і жінка. Мороз по шкірі від неї. Швидко знімаю з себе свій одяг, знаходжу на вішалці футболку розміром ес і штани. Звичайна бавовна, чорного кольору. Помічаю етикетки і одразу зриваю їх. Господарі точно заможні. Використовують одноразово речі для обслуги. Цікаво, хто власник цього будинку?
Серед десятка білих полотняних балеток знаходжу свій розмір. Роблю хвостик, чіпляю на груді бейдж. Свої речі ховаю в металеву шафку. Щось схоже на камери зберігання у великих супермаркетах, і зачиняю її на ключ. Сам ключ кладу в задню кишеню штанів. Все, можна йти на пошуки Алли Олегівни. Пригладжую долонями штани на стегнах, ще раз поправляю футболку. Хвилююся щось, а ще я її боюся. Гаразд, йду. Виходжу в коридор і йду у самий кінець. Там помічаю кімнату, двері якої відчинені навстіж. Сувора керуюча сидить за невеличким письмовим столом і уважно вдивляється в екран ноутбука. Кімната непримітна і нічим не відділяється. Стіл, крісло, диван, шафа. Все сіре і нудне. Вибачте, подаю голос, щоб та звернула на мене увагу. Я вже. Ясно. Вона різко підводиться і виходить за столу. Пішли. Командирка яка. Але наказ виконую і йду за нею слідом. Вибачте, а не підкажете, де моя мама? Питаю рівну спину у синьому піджаку. Працює. Наразі підготовлює кімнати для гостей на ночівлю. То ми йдемо туди? З надією питаю, бо хотіла б побачити маму і сповістити, що я вже тут. Ні, відрубує Олегівна і звертає вліво. Тут ще один довгий і вузький коридор. У тебе інша робота. А можна мені побачити маму, щоб вона не хвилювалась за мене? Я передам їй, що ти тут, кидає через плече жінка і раптово зупиняється біля дверей. Ледь встигаю пригальмувати і не наштовхнутись на її постать. Ми прийшли? Дивуюся. Невже я буду чистити підсобні приміщення? А я так надіялась побачити інтер'єр будинку. Ні, це комірчина. Відкриває двері і вмикає світло. Бери ось цей візочок і ходімо далі. Мовчки викочую візок з різним начинням для прибирання. Щітки, гумові рукавички, мішки для сміття, хімічні засоби для чищення і ще купа всякої всячини. Ходімо. Знову чую команду керуючої і штовхаю возик попереду себе і йду далі. Хочу скорчити гримасу цій суворій наглядальниці, але стримую себе. Проходимо ще одним коридором і нарешті виходимо у вестибюль. Знову стає чутно гомін голосів і чарівну мелодію фортепіано. От би хоча б краєчком ока зазирнути у вітальню, побачити, як там все влаштовано, увесь цей шик і блиск. Алла Олегівна рішучим кроком прямує через вестибюль, а я намагаюся від неї не відставати. Проходимо ще одне фоє, йдемо попри неймовірної краси подвійні дерев'яні двері. Саме звідти лунає шум святкування. Тільки встигаю очима кліпати і головою вертіти.
Проходимо під аркою і опиняємося у квадратному і просторому приміщенні. Підлога тут викладена візерунковим кахлем кольором слонової кістки. Посередині облаштований декоративний трьохступінчатий фонтанчик. Великі вікна на мій зріст оздоблені з обох боків важкими портьєрами. Позолочені світильники виноградними гронами звисають зі стелі. На протилежній стіні від вікон стоїть довжелезна тумба з кількома умивальниками. Крани також золоті. Вимий кабінки, умивальники, підлогу і витри все насухо. Як зробиш, відвези візок до комірчини, а сама приходь до мене. Нагодую тебе і дам нове завдання. Алла Олегівна розвертається і залишає мене саму. Я маю вимити туалети? Прекрасно, просто прекрасно. Тільки тепер помічаю четверо білих дверей навпроти себе. На фоні такого ж кольору мармуру я їх одразу не побачила. Ну, мама, я іще згадаю цю роботу. Натягую гумові рукавички і беру щітку на довгій ручці. Може, тут є ще й респіратор? Ага, розмріялась. Знаходжу засіб для чищення унітазів, затискаю пальцями ніс і відкриваю перші двері. Але мене чекає сюрприз. Всередині охайно, чисто, і якби не наявність унітаза, я б не сказала, що це туалет. Забираю руку і роблю вдих. Наче не смердить. Та й унітаз не загиджений. Не так, як у нас в бурсатеті. Схоже, тут прибирання туалетів проводиться щодня або ж кілька разів на день. Отже Леся буде з мене реготати, як знає, чим я тут займалася. Підтискаю губи і заходжу всередину кабінки. Підіймаю накривку і ретельно заливаю всередину густий гель для чищення. Занурюю щітку і починаю енергійно чистити білого друга. Не варто так напружуватись, рука буде боліти. Знайомий чоловічий голос змушує мене завмерти. Голос, який переслідує мене вже другий день підряд. Голос Юліана Барського.